Всім привіт, всіх вітаю! З вами знову ваша доза нумізмата. Нарешті ось мені вийшло придбати дійсно народні монети під назвою «Ой у лузі червона калина». Я їх придбав у банку. Давайте сьогодні ми поговоримо, як можна було і де їх придбати. І як я вже вам раніше казав, що ця монета повинна бути в кожного. Тому, друзі, з вас підписка, лайк, коментар, а з мене нові та цікаві відео. Тож, як завжди, підписуємося і отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. В перші дні дану монету можна було придбати в основному в Києві у відділеннях банків-партнерів. Це такі банки, як Укргазбанк, Приватбанк, Таскомбанк і Радабанк. На регіони ці монети відправлялися пізніше, напевно, що в декілька етапів. І ось мені вийшло дану монету, приїхала вона і до Івано-Франківська. Це монета номіналом п'ять гривень з Нейзильберу. Також є срібна монета десять гривень, але поки її не вийшло придбати, тож обов'язково буду відвідувати відділення банку, можливо, і повезе мені придбати. Також хочу вас попросити, напишіть в коментарях, як ви думаєте, звідки інші нумізмати або любителі колекціонування монет, або просто інші люди мають в наявності по десять, по двадцять, можливо і по тридцять монет. Тому прохання написати, як ви думаєте, звідки вони їх отримали і як вони їх придбали. Також хочу вам показати, що ці дані дві монети, вони у відділеннях банків видають одну монету на руки. Ось бачите, першу монету я придбав другого серпня, а другу монету я вже попросив свого друга. Ми підійшли у відділення, обов'язково треба мати з собою внутрішній паспорт, і придбали другу монету. Тож, мені на руки тільки продали одну монету, другу монету я вже придбав у свого друга. Тому прохання, пишіть в коментарях ваші думки, звідки і як всі отримують дані монети.
Також я вже вам розказував, що ми бачимо на аверсі на одній стороні це українських військовослужбовців або в різних поколіннях. Бачимо козак, січовий стрілець та сучасний український військовий, які піднімають дерево у вигляді нашої України. І напис «А ми тую червону калину підіймемо». І номінал п'ять гривень, дві тисячі двадцять другий рік і Україна. На реверсі ми бачимо листок калини з ягодами калини і продовження пісні «А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Як я вже в попередніх відео казав, тираж даної монети складає двісті п'ятдесят тисяч. Це є дуже великий тираж. Середньостатистичний тираж для монет складає тридцять-тридцять п'ять тисяч, і це є вже багато, а тут аж двісті п'ятдесят. Тому всім вистачить, не переплачуйте. Ось монета запакована в такому блістері. Ось ми бачимо вгорі на українській мові, де є характеристики монети і вказаний тираж. І також на англійській мові. Хочу, хочу вам дещо таке сказати, можливо, не всі замітили. Ось тут справа внизу є ку ар-код. На інших монетах в блістерах або в сувенірних упаковках я ще такого не замічав. Якщо ви перейдете по цьому ку ар-коду, то ви е, побачите мелодію, мотив, можна сказати, відеокліп пісні «Ой у лузі червона калина» в сучасному виконанні. Вона така складається з двох частин. В першій частині виконують військові. Вона є мотив мелодії такий стандартний, до якого ми в основному звикли. А в другій частині вже виконує хор в українських вишиванках, і вже друга частина мелодії така сучасна, реміксована. Тому переходьте хто, от я ближче наведу, дуже цікаво і можете подивитися. Ну, сьогодні було таке в нас пізнавальне відео. Хочу зробити вам такий коротенький висновок. А, я ще вам не сказав, що монета коштує сто тридцять три гривні у відділення банку, но перепродають її зараз. Саме дешевше, що я бачив, це в районі триста гривень. На початках було і дорожче. Тому з висновка хочу вам сказати, не спішіть переплачувати на різних сайтах, в групах з продажу монет. Тираж двісті п'ятдесят тисяч, монети з часом стабілізуються, бо великий тираж, і я думаю, що вони впадуть десь в районі до двісті-двісті п'ятдесят гривень точно. Тому не переплачуйте, очікуйте, тим більше, що воно йде поетапно, у Франківську вже їх немає, але я думаю, що їх все одно ще пізніше привезуть. Тому, як завжди, з вас лайк, підписка, а з мене хороше та пізнавальне відео. Тож пам'ятайте, друзі, все буде добре і до зустрічі!